Привіт усім! Мене звати Mik і це Minecraft. Якщо точніше, то це сервер всім вам відомий під назвою PlayCraft. Отже, отже, яка мета цієї серії, яка мета цього випуску? Я хочу показати вам, як приватити свою територію. М, Тепер так, тепер в нас нарешті це можна робити. І багато хто з вас намагався допомогти цим питанням, але найбільше і найкраще це вийшло у гравця із назвою Доктор Юта. <laughs> Так, реально, насправді тільки йому вийшло м, найбільш доступніше пояснити, як це зробити, і тепер ми всі зможемо заприватити собі територію, щоб ніхто не чіпав наші речі. Отже, що для цього треба? Для цього треба дерев'яну сокиру. Хто, мабуть, знає, хто не знає, то я зараз розповім. Так. Отже, отже, у вас, мабуть, є якийсь будиночок чи якась ділянка. Е, уявімо, що у вас є будиночок. Я не знаю, для чого я це викопав. Так, і він у вас невеликий, а, а маленький. Тобто він такий зовсім невеликий, десь, наприклад, ось такий будиночок. У вас він мінімальний. Давайте навіть зробимо його більш реалістичним. Поставимо сюди верстак трохи нижче. Зробимо двері, як у всіх людських будиночках. Поставимо факел. Якщо дуже захотіти, можна тут навіть ліжко вклепати. Але, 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 прийдеться підвищити стелю. Ну добре, в нас буде таке мінімальне житло без ліжка. Ось це. Всі зайві блоки заберемо. Так. І ця фантастична споруда, ви дуже старалися і дуже цінуєте її, тому ви, мабуть, не хочете, щоб хтось прийшов і зруйнував її, вибив вам вікно або ще щось типу того. Отже, для цього вам допоможе приват, і я, мабуть, вже дуже багато лишнього наговорив, треба показати. Отже, щоб заприватити, вам прийдеться виділити цю територію. Тому для того, щоб її виділити, прийдеться включити уяву. Уявіть собі фігуру. Е, так, вибираємо точки, точки, крайні точки, діаметральні, які ми будемо виділяти. Наприклад, я хочу, щоб була територія виділена знизу, тобто вона буде на два блоки ще униз, так, так як у мене тут ще стоїть верстак, або я захочу зробити там підвальчик, це можна ще нижче взяти.
Тому я беру сокиру, клацаю лівою кнопкою на цей нижній блок і встановлюю першу позицію. Тепер уявляємо собі фігуру і діаметрально протилежно буде ось тут, верхню точку обираємо. Мені вистачить ось сюди. Врахується вся стіна і буде круто. Клацаю на цей блок правою кнопкою миші і встановлюю другу позицію. Тепер треба написати дуже геніальну команду, яка звучить так. Slash region claim і назва вашого регіону. Так, назвемо цей регіон тест два. Чому два? Тому що тест один і тест просто. Це були невдалі спроби. <laughs> Окей. Region claim тест два. Надіюсь, видно. Е, усе, Enter. Так, далі вискакує ось така помилка. Якщо хтось знає, що це означає, прохання допомогти. Наразі усе працює, територія запривачена, незважаючи на ось цю помилку. Е, ви не маєте ніяких способів, простий гравець не має способів перевірки, чи територія запривачена, просто прийдеться хіба попросити друга, щоб він протестував і розбив вам вікно. Так, а я можу зробити це ось таким хитрим чином. Командою region info. Як бачите, owners mik, тобто власник я. Members можна додавати членів до території командою region add member і назву регіону. Після назви регіону треба вписати нік того, кого ви хочете додати до своєї заприваченої території. Ось такі справи. Отже, моя територія запривачена, ніхто не зможе зруйнувати мій геніальний витвір мистецтва. Так, зараз. Далі, далі, але звичайно, кожен зможе запертися і скористатися вашим верстаком, який ви зробили. Ви ж витратили стільки часу на це. До речі, він мене просить заприватити дім. Зараз сам заприватиш. Е, щоб заприватити двері або скриню. Ну, скрині приватяться автоматично, але двері це потрібно. Так. Е, отже, приватяться двері командою C, private.
Ой, щось я не те пишу. Е, привати, ось так. Усе. Enter і клацайте на ті двері, які вам треба. Усе створено приват. Я ще раз відкриваю і написано, що двері закриті мною. Тобто ніхто їх не зможе відкрити, крім мене. От такі пироги, ось такі справи. На сервері зараз у мене не дуже багато можливостей пограти. Усе, що є, усі мої досягнення, це ось. Оба, моя супер унікальна хатина. І супер геніальна табличка. Ой. Ой, зелений. Так, отже, ось тут мій притулок. Ось тут моя ферма. І в мене навіть ще не було. Е, навіть ще не було у мене заліза, щоб зробити відро, тому я провів сюди воду, прокопаючи шлях до неї. Так, ось такий інформаційний короткий випуск. Ще що я хочу сказати. Щодо плагінів, які телепортують на спаун та додому. Ми з колегією плейкрафтівців порадились і вирішили, що ми не будемо їх ставити, адже... О, адже це спрощує людям життя, <laughs> а ми цього робити не хочемо. Якщо ви пішли у шахту, накопали багато діамантів, то вже ви мусите напрягтись і доставити їх додому самі. Так само, якщо ви йдете десь у подорож е- і не хочете, тобто у вас є шанс загинути, то беріть з собою ось отаку штуку, ліжко. І робіть ось такий геніальний будиночок, як я показав. Сюди кладете ліжко і усе, ночуєте. Ой-ой-ой. Так, тільки придеться зробити вищий, бо ви не зможете заночувати у два, у, з висотою два. Так. Ось такі пироги. Щодо Бучачаки, так, нарешті я вже доберусь до неї скоро. Вирішу усі справи нагальні, такі дуже термінові, з PlayCraft і доберусь до неї. Одну новину ще я можу розповісти. Е, що моя ферма для мобів уже працює, є спосіб, як її відновити, і я його покажу. Можливо, той, хто будував таку ферму. Можливо, такому стане цікаво і корисно. Е, ще одна з актуальних новин. Недавно, тобто сьогодні, вийшло офіційно патч один два п'ять. Можна встановлювати. Е, з оновлень там, е, тримаючи кнопку Shift, можна автоматично класти предмети у піч. Як бачите, у мене ще один і чотири, один, два, чотири. Ще там щось зробили із котами, невеликі зміни. Точно я ще не, не уточнював. Ось такі справи.
Ось е, комусь викинула помилка. Але насправді цей приват е, є. Ох. Ох, ну давайте уб'ємо кріпера наостанок, і я буду завершувати. Так, ось тут можна буде побачити, як я прокладав воду. І дружбан застряг тут трохи. Ось воно. Так, десь я тут бачу ендермена. О! О! Ех, халепа. Я чомусь думав, що я його вб'ю. В мультиплеєрі це зробити набагато важче. Отже, такий був Minecraft, такий був PlayCraft. Надіюсь, вам було е, цікаво або корисно. Зустрінемось скоро. Чекайте бучачаку наступного разу. Ось такі справи. Бувайте. Махнув би зараз мечем вниз, отак, але як бачите, халепа трапилась.